Доброго дня, шановні члени журі та учасники турніру юних інформатиків. Я представник команди «Енігма» Луцького ліцею номер 27 Мартинюк Олександр. Також в команду входять Романюк Владислав, Романюк Анастасія та Ключицький Орест. Хочу вам представити спосіб реалізації проєкту «Процедурна генерація ландшафтів» та розповісти про досягнення нашої спільної роботи. Для початку роботи з нашою програмою нам потрібно запустити локальний сервер. Для запуску сервера ми будемо використовувати програму OpenServer. Запустимо наш сервер. Бачимо, сервер успішно увімкнувся. Тепер перейдемо до нашого сайту. Відкриємо його у вікні браузера. Бачимо, відкрився програмний продукт. Даний засіб є прототипом реалізації фізичних мап з широким функціоналом. Поданий продукт є веб-сайтом, тому не потребує завантаження та встановлення для початку роботи. Можливий запуск на будь-якій операційній системі. Основною вимогою є наявність браузера. В даній версії сайту ми працюємо лише локально, тому нам потрібна ще програма для запуску локального серверу. Проте в подальшому, при розміщенні даного сайту на домені, потрібно буде лише доступ до інтернету і, відповідно, як було зазначено вище, браузер. Інтерфейс програми складається з робочої області та панелі інструментів. Панель інструментів містить поля для введення початкових значень, стартовий макет та клавіші, які відповідають за виклик відповідних функцій. Для функціонування програми потрібно задати початкові дані, а саме початкові координати X та Y, розмір мапи, діапазон висот та коефіцієнт посіченості поверхні. Також на сайті розміщена документація до програмного засобу. Тут зазначені системні вимоги, опис системи, показники оцінювання програмного засобу.
Перейдемо до роботи у програмі. Спочатку нам потрібно задати початкові координати нашої заготовки. Задамо точку 50 по X і нехай буде точка 100 по Y. Після цього нам потрібно задати розміри нашої карти. Давайте задамо 50 на 50. Діапазон висот змінювати не будемо. Продемонструємо зміну діапазону у наступному прикладі. Також залишимо коефіцієнт посіченості рівний одиниці. Створимо заготовку. Бачимо, розмістилася <clears throat> наша заготовка для початкового створення ландшафту. Після створення заготовки ми можемо згенерувати відповідний масив, який зафарбує нашу заготовку у кольори, які відповідають значенням висот. Давайте згенеруємо. Відповідно, бачимо, генерується масив значень відповідно з певним коефіцієнтом. Тобто кожен наш квадратик на нашій карті має розмір 5 пікселів. Відповідно, створюється масив розміру 10 на 10 одиниць. Крім вигляду нашого масиву на сторінці самої програми, ми також можемо його переглянути у базі даних. Для того, щоб переглянути наш масив, який зберігся в нашій базі даних, нам потрібно буде звернутися до нашого серверу. Відповідно, база даних, яка підключена у нас до програмного продукту, називається продукт база даних. Вона містить в собі дві таблиці. Одна з цих таблиць зберігає в собі значення, які у нас були згенеровані на сторінці сайту.
Давайте пересвідчимося у вірності наших даних. 9, 6, 3, 2, 7, 3, 5, 2, 2, 7. 9, 6, 3, 2, 7, 3, 5, 2, 2, 7. Бачимо, що дані сходяться. Так, давайте виберемо якесь випадкове число. Наприклад, у нас перший елемент нашого 10-го рядка. І бачимо, що він також сходиться. Отже, база даних наших значень передалась правильно. Також ми можемо експортувати нашу базу даних у зручному для перегляду форматі. Давайте завантажимо її. Завантажимо робочий стіл. І відкрили, відповідно, наш масив зі значеннями. Давайте переглянемо ще раз, чи сходяться наші значення. Бачимо, що є відповідні значення вірні, що у таблиці на сайті, що у нас у табличному редакторі. Можемо закрити нашу таблицю. Давайте спробуємо створити новий масив значень на цій же ж карті, тільки виберемо інші координати. Нехай координата по х буде рівна 150, а координата по y буде рівна 50. Задамо значення, нехай буде 30 на 30, і створимо нову заготовку. Створилася нова заготовка, давайте спробуємо реалізувати її у відтінках сірого. Задаємо масив, відповідно бачимо, що у нас сформувалися знову ж таки наші значення масиву, які автоматично перейдуть знову ж таки у базу даних, і бачимо їх уже у відтінках сірого кольору. Також створену мапу можна розширити. Давайте спробуємо додати Ще один шматочок. Створимо відповідну заготовку і також у відтінках сірого. Бачимо, наша мапа розширилася у розмірах, тобто стала в два рази більше по ширині. І так само ми можемо вилучити якийсь масив, зафарбувавши його відповідно у білий колір. Давайте вилучимо початкову нашу карту і зафарбуємо її відповідно у білий. Таким чином висічемо одну карту з іншої. Наступним кроком демонстрації програмного продукту буде демонстрація завантаження та копіювання карти у форматі PNG. Давайте створимо нову заготовку. Задамо початкові координати і задамо розміри 100 на 100. Створимо заготовку нашої мапи і згенеруємо відповідно. Після цього ми можемо скопіювати та завантажити нашу картинку. Давайте її скопіюємо і вставимо до нашого звичайного редактора Paint. Бачимо, відповідно, карта скопійована, і ми можемо вже з нею поділитися з іншими людьми. Крім цього, ми можемо відразу зберегти нашу картинку. Зберігаємо. І, відповідно, наше зображення також можна переглянути відразу без вставки до редактора. Також давайте спробуємо додати ще одну карту, яка буде мати інакший кольоровий градієнт. Давайте максимальний градієнт поставимо 5. Створимо заготовку і згенеруємо мапу. Бачимо, діапазон кольорів на нашій другій мапі менший, ніж наш кольоровий діапазон на карті номер 1. Таким чином можна побачити зміну задання максимальних висот. Аналогічно можна продемонструвати і у відтінках сірого. Бачимо, що градієнт є більш темніший. Так? І тоді давайте ще замінимо нашу початкову карту. Створимо заготовку і задамо діапазон 10. Таким чином ми можемо змінювати параметри висот відповідно до задання нашої карти. У другій частині демонстрації проекту давайте спробуємо попрацювати вже з готовою мапою. Відповідно, у базі даних у нас вже розміщена заготовка з готовою мапою. Давайте створимо робочу область. Перемістимо трішки донизу, щоб було коректніше видно. І створимо порожню заготовку. Далі перейдемо до клавіші "Готова мапа" і можемо побудувати відповідно мапу України. Давайте побудуємо для початку цілу мапу. Натискаємо на клавішу "Україна" і відповідно у нас з'являються вже задані вершини, максимальні точки у нас в базі даних, і відповідно за ними генерується вже готова карта. Відповідно, бачимо, за градієнтом так розміщена у нас гір, розміщення водойм на нашій карті. Крім цього, ми можемо створити також її у відтінках сірого. Бачимо, відповідно, наш градієнт не змінився, змінилися лише задані кольори. Так само ми можемо побудувати карту України по частинах. Давайте створимо ще одну карту по сусідству. Створимо заготовку і, відповідно, створимо спочатку лівий берег і правий берег. Бачимо, наша карта утворилася, відповідно, без меж.
Ліва та права карта, відповідно, задані за одними тими самими значеннями у нашому масиві, і, відповідно, вони є одинаковими. Готову карту, як і створену цілком, так і створену безшовно з двох частин, ми можемо також завантажити і, відповідно, переглянути. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.